Слава Богу, добрі люди, хай вам завше радість буде. Хай кожного часу, кожної днини Бог благословить вас, біда нехай згине. По землях далеких, із краю у край спішив я до вас на гостину, бо країна ваша – це сам Божий рай, красива й чарівна родина. Ось нині, власне, й рік минув, як на землі отут я був. Усіх до праці закликав і жити у мирі всім казав. Бачу, що не помилився, що зайшов сюди. Тут усі хороші діти, знають усі молитви, вірші, коляду. Якщо мені щось розкажете, даруночки знайду. Ось зараз хочу зачитати листи, які писали мені діти. Оце отакий малюночок. Діти малюють Святого Миколая. Мені дуже приємно, і пишуть листи Святому Миколаю. А ще є така листівка. Слава Україні! Святий Миколаю, дякую, що знову завітав у мою домівку. Забрав мій лист, Святий Миколаю. Я знаю, що на неї дуже дрібнесенько написано і складно читати, не маю окулярів, не взяв з собою. Саме на цей рік не хочу просто банальних подарунків. Я хочу попросити у тебе миру, здоров'я і щастя для усіх тих, у кого рідна домівка стала руїною. Оце такі добрі діти живуть в Україні, що дбають один за одного. В наш час дуже потрібно милосердя. Щоб саме ці діти не знали горя, і з їхньої пам'яті стерлись ці страшні дні, години, хвилини і навіть секунди війни.
І щоб вони не зазнавали великої життєвої втрати. А зараз, святий Миколаю, написала я вірш. Отже, слухай, любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти небес спустися, серця лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я. Буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу, Отче, як і ти, мир і радість всім нести. Люблю тебе, Миколаю, і сподіваюся, що саме мій лист наповнив твоє серце ще більшою любов'ю до мене і усіх діток на світі. А чи сподобався мій вірш, обов'язково відповіси мені. Героям слава! Отже, мої координати. Синюшкович Соломія, 14 років, Степана Бандери, 1149. І тут є телефони. Мама Леся. Люблю, цілую. Оце направду признаюся, що твій лист, Соломійка, мене особливо зворушив. Приємно, що ти дбаєш не тільки про своїх рідних, про себе, а просиш здоров'я, миру усій країні для усіх тих діток, родин, котрі втратили домівку. Обов'язково буду клопотатися і просити Отця Небесного, щоб не тільки твоє бажання, оте, про яке ти просиш, а воно і моє бажання, і багатьох інших обов'язково збулося. А твій віршик направду дуже особливий. Я зичу тобі, щоб ти стала достойною поетесою. Мені дуже приємно отримати від тебе таку листівочку. Обов'язково не забуду, і у тебе будуть подарунки. Дякую тобі. Оце такі листівки. Приємно в своє свято отримувати від діток Такі хороші листівки. Мене звуть Роксоланка, мені 6 років. Я живу, місто Золочів, вулиця Львівська, область Львівська, вулиця Ольги Кобилянської, 28А. І тут є телефони теж. Дівчинка пише листівку. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Святий Миколаю, пише до тебе дівчинка Роксоланка. Я ходжу у школу номер 2 в перший клас. Ну, вже велика дівчинка в першому класі. І гарно так старанно пише, прошу поглянути. Вчуся писати букви, читати, розв'язувати приклади, малювати, співати. У мене є багато друзів, я люблю з ними гратися. Я вдома допомагаю мамі, татові, бабусі, прибираю в кімнаті, підмітаю, витираю порох, підливаю вазони. Допомагаю брату Дем'яну, лягаю спати, молюся Отче наш. Прошу тебе, прийди до мене і принеси іграшку, собачку. Дякую. Отака чемна дівчинка, добре вчиться і слухняна вдома, а так мало просить. Іграшку собачку. Обов'язково твоє бажання збудеться. І мені дуже приємно, Роксоланка, отримати від тебе листівку. Отут сьогодні в мене ще є декілька листівок, які я хочу зачитати. Оце мені пише лист до Святого Миколая, Небесна канцелярія від Гладунко Вікусі. Зараз прочитаємо, що пише Гладунко Вікуся. Ой, яка дівчинка хороша! Подивіться, друзі. Оце такий гарний малюнок, Святий Миколай. Бачите? Дуже красивий малюнок. Вікуся, молодець. Ти мусиш мені признатися, чи ти сама малювала цей малюнок, чи хтось тобі допоміг.
Направду дуже приємно. І ще хочу зачитати листівку, що пише Вікуся. Лист до Миколая. Доброго здоров'я, святий. Мене звати Вікуся, мені 7 років. Я вчуся в другому класі. А ще я вчуся в музичній школі. Я граю на фортепіано. Я так довго чекала цього моменту, і тут таке сердечко намальоване. І ось настала ця мить, коли потрібно знов писати тобі листа. Цілий рік я старалась слухати батьків і добре вчитись, щоб часом від тебе різку не отримати. Я тебе дуже люблю і чекаю в гості з подарунками. Прошу благодаті у школі для всієї України. І тут усі листи підкріплені телефонами батьків. Ну, це дуже приємно, що така дівчинка, якій лише 7 рочків, просить благодаті для всієї України. А я буду клопотатися, щоб в Україні був мир. Бо Господь милостивий. А тобі, Вікуся, обов'язково за такі хороші подарунки для мене, малюночки і приємні, приємні рядочки принесу подарунок. І ще у мене є одна листівка, яку я тут прочитаю і буду змушений йти далі. Оце написала Будзан Софія. Будзан Софія. Будзан Софія теж дуже гарно малює. Прошу подивитися, яка молодчинка. Але я думаю, що хтось тобі, Софійка, мусив у цьому допомогти, бо дуже гарний малюнок. І так багато написано, а можливо, й сама. Тут теж є телефон мами Софійки. Добрий день, святий Миколаю. Пише тобі Софійка. Мені 2 рочки. Така ще маленька, 2 рочки лише. І я ще не вмію писати, тому мені допомагає моя матуся. Отак гарно Софійка називає свою матусю. Матуся, яку я дуже люблю. Мама сказала, що святий Миколай виконує будь-які бажання, якщо його про це попросити. Я цілий рік була чемна, допомагала мамі, підмітала підлогу, витирала навіть поріг, ми разом готували. Святий Миколай, я в тебе дуже вірю. Вірю, що ти все зможеш. Моє саме головне бажання – це те, щоб всі мої рідні і близькі були здорові і щасливі. Ось такі хороші діти пишуть. А ще у мене є одне маленьке бажання. Я дуже хочу конструктор і цукерки. Святий Миколай, я дуже буду чекати на тебе, на свято Миколая. Святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобітках для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці. Отак завершується лист від маленької Софійки, якій лише 2 рочки, але вона уже просить здоров'я для рідних. Софійка, твоє бажання обов'язково збудеться. Дякую вам, любі друзі, за те, що пишете до мене листівки. І буду старатися виконати кожне ваше бажання. До нових зустрічей! Будьте чемні і слухняні!